Всіх вітаю, друзі! З вами я, Оксана Глущенко, магістерка психології і педагогіки, практичний психолог, сексолог, авторка і співавторка метафоричних асоціативних карт, книг. І також я є членкинею Міжнародної асоціації психологів і сексологів. Отже, сьогодні у нас з вами тема 10 проявів здорових стосунків. Буду вдячна вам за те, якщо ви поділитеся якимись своїми напрацюваннями, да, стосовно цієї теми, стосовно того, що вже вам знайома в цій темі, як ви вибудовували свої здорові стосунки. І сьогодні я буду говорити про саме психологічні аспекти, а вас прошу поділитися вашими життєвими напрацюваннями, те, як ви це бачите. Отже, після конфліктів, бо дуже часто я чую від клієнток, як вони бояться конфліктів, да, але треба вміти конфліктувати. Да, і конфлікт – це не щось погане, це кожен раз ми виходимо на якийсь новий рівень нашої взаємодії партнерської. Да? І після конфліктів оцей один із перших ознак прояви здорових стосунків, ви не впадаєте в довготривалу таку якусь таку душевну, знаєте, душевне провалля якесь, підібрала слово. Да? Це, знаєте, займає вже швидко, перепрацювали внутрішньо ви, да, через свій емоційний контейнер, і ви емоційно переробляєте всі ці процеси і не випадаєте з життя. Тобто не так, що конфлікт відбувся, і ви довгий тривалий час в це занурились, вам погано, ви весь час в цьому варитеся, згадуєте, щось там не договорила, ще щось, да, не доказав. А саме ви дуже швидко від цього відходите, да, опрацювали внутрішньо, сконтейнерували, перепрожили всі емоції, да, і йдете далі. Наступний – <clears throat> це відсутнє бажання не ранити там, де є больові місця вашого партнера. Тобто ви знаєте, де у нього є або у неї, да, якісь такі болючі точки, і ви туди, от за ці, так умовно кажучи, його пропорції не заходите. Ви знаєте, що це больове місце, і ви туди не йдете, да, бо у нас у кожного є якісь такі місця, і ви дуже так лагідно і дуже з такою обережністю до цього процесу ви відноситеся. І входимо в діалог, да, спілкуємося словами через рот, без замовчувань. Да, оце така прям чарівна пігулка, словами через рот вчимося говорити, да, проявляти свої бажання, щоб не так, що він там або вона здогадається, да, не уникати цього контакту, не уникати конфліктів, а вирішувати це, говорити, да, проговарювати словами через рот. Тобто вчимося тут діалогу, намагаємося слухати, що каже партнер, да, або партнерка нам, і проговорюємо те, що є у нас у нашій потребі. Вчимося заявляти про свої потреби, не замовчувати, не очікувати, що він, наприклад, да, має здогадатися, а проговорювати це, да, те, що ви очікуєте. Тобто тут така вже доросла позиція у нас є. Наступне, відокремлюємо себе і свої травми да, від партнера або партнерки. Да? Ну, давайте я буду казати, <laughs> мені так буде легше, щоб я кожен раз не повторювала. Да? Наприклад, от я жінка, да, є мій партнер, і я буду з цього боку казати. Да? Ви вже перекладаєте, якщо ви чоловік, ви вже перекладаєте на свої стосунки з вашою партнеркою. Тобто відокремлювати себе і свої травми, і травми партнера, і наші бажання в цьому місці, вони можуть в чомусь не співпадати. Наприклад, ми очікуємо, що ми обрали партнера, що він буде дуже теплий, приймаючий, да, а він таким апріорі не може бути. І ми якось намагаємося це у нього взяти, але він на це не здатний. Просто от, ну, людина, да, зовсім інша, або у нього немає в цьому потреби. Да? Він може якісь інші моменти закривати, бути для вас якісним, опорним, але в цьому місці може щось не співпадати, і це нормально. Не ідеалізуйте ваші стосунки. Наступне. Тут про сумісні цілі на майбутнє, як образ вас як пари. Да? Тут не про те, що там купити, я не знаю, квартиру, автівку, там, не якісь зобов'язання, да, такі, а саме про те, що ви як пара бачите себе через 5, через 10, через 15 років і про це говорити, да, перепроживати наперед те, що ви бажаєте, щоб було в майбутньому.
Тут також про цей баланс може бути брати, давати, да, те, що я беру у відносинах, те, що я віддаю у відносини. І тут ще така історія, да, оцей пункт дуже важливий, що тут про те, що ніхто нікому не зобов'язаний. Бо дуже часто я чую, що він або вона мені там має дати, там зобов'язана чи ще щось. Ні. Да, звичайно, якщо у вас є сумісні діти, да, ви маєте тут зобов'язання 100%. Або є якісь задачі, де ви це маєте вирішувати як дорослі, да, в вашому житті. Але тут не про те, що хтось комусь щось винен. Не будувати партнерства, наступний такий, да, пункт, на дефіциті і закритті партнером якихось внутрішніх дірок і травм. Да? Тобто не очікувати, наприклад, якщо у мене є якесь тотальне відчуття самотності, яке я, наприклад, багато років вже відчувала, то це не про те, що я, якщо вийду заміж, да, якщо я отримаю партнера, то тоді точно я це відчуття перестане у мене бути. Ні, це не про це. Ми спочатку працюємо з цим в особистій, ну, наприклад, психотерапії, да, або так, як ви можете собі допомогти самостійно в цьому місці, а потім вже ви, коли отримали цю цілісність внутрішню, да, ви можете вже йти в партнерство. Або, наприклад, якщо я маю ревнощі, да, дуже такі сильні, то я маю, наприклад, так зробити, щоб мій чоловік, він точно не дивився там на інших, наприклад, жінок, да? Але це моя якась внутрішня уява або якесь моє таке щемливе місце, да, якась така уязвимість моя, якась точка больова, яку я кожен раз буду бачити, що партнер там кудись подивився, що якось він там відреагував, тощо, і я буду в цей процес попадати і ранитися. І тут теж ми не закриваємо, да, свою внутрішню потребу через інше. Ну, такі два приклади, я думаю, що їх достатньо. Ви просто на себе перекладаєте на якусь свою історію, да, що там вам треба зробити, щоб у вас там не було цього внутрішньої дири, яку ви хочете закрити партнером, да, що він там щось має зробити і що він не такий, він цього не робить. Да. Ну і, мабуть, останнє – це про те, що партнер не дорівнює нашу власність. Да? Тут про взаємозалежність, тут про здорові стосунки, тут про те, що Партнер як одиниця, я як одиниця, і разом ми можемо обирати друг друга, один одного, да, через свою цілісність, через те, щоб підсилити один одного, а не через те, що хтось має там співпадати моїм очікуванням тощо. Да. Тут про те, що він самостійна одиниця і я самостійна одиниця, але ми обираємо бути разом. Да? І тут про цю взаємозалежність здорову, да? Не про співзалежність, не про залежність там, емоційну, ще якусь, да? А про таку здорову ланку, що я розумію, що це самостійна одиниця, і партнер розуміє, що я самостійна одиниця, але при цьому ми можемо підсилити один одного, да? І якщо хтось із нас там розлюбив, передумав тощо, він має на це право. Але ми розуміємо, що це не наша власність, да, і ми можемо відпустити тоді партнера. Або тут не про те, що ми привласнили собі, да, і маємо тримати. І розумієте, тут на цьому рівні тоді взагалі ну, відносини мають зовсім іншу таку яскравість про те, що щодня я обираю цього партнера, да, щодня я із своєї любові, да, із свого рішення я приймаю бути з ним. Хоча я розумію, що ніхто не є нічиєю власністю, ніхто нікому нічого там не зобов'язаний, але ми, як здорові дорослі, да, ми обираємо щодня бути разом, бо нам тут комфортно, бо тут з'являється оце відчуття такої, да, якоїсь єдності, більше ще смаку до життя, да, ми можемо разом щось перепроживати, там, ну і таке інше. Да. І, ну, мабуть, ще один пункт, і будемо завершувати. Тут про те, що визнання своїх слабких і сильних місць, і своїх, і партнера, да, розуміти, що ми всі не ідеальні, не ідеалізуйте ваших партнерів, бо дуже часто ми йдемо у відносини, і дуже часто жінки думають, я його тут перероблю, я отут там щось поміняю в ньому, а чоловіки думають, що хай вона залишиться отакою, якою вона є. І тут таке неспівпадіння. Жінки починають весь час перероблювати свого партнера, а чоловіки дивуються, де ж ділася та, яку я обрав, бо вона почала мінятися і почала якось там мене ріхтувати. Да?
Друзі, ось так, да, коротенько ми пробіглися по таким, не знаю, чи 10 тут, чи скільки, але мені здається, все ж таки 10, я намагалася вкластися в ці 10 проявів здорових стосунків. Тож, чекаю на ваш зворотній зв'язок, діліться, як у вас, що вже виходить, що ще не виходить, над чим працюєте. Можливо, хтось із вас ходить на сімейну психотерапію, можливо, хтось із вас вирішує в своїй індивідуальній психотерапії, да, свої якісь внутрішні моменти стосовно стосунків. Отже, чекаю на зворотній ваш зв'язок. До зустрічі в нових ефірах.